Мені поки важко зрозуміти, як в цьому телевізорі змогли досягти такої яскравості. Але факт залишається фактом, виробники переходять в атаку на новий показник – це пікова яскравість. Тому в нових моделях, особливо від TCL, ми будемо бачити прямо на коробках космічні значення в декілька тисяч ніт. Таке відчуття, що значення в 500, 600 або 1000 ніт – це вже давно пройдений етап. Маркетинг згоден, але це працює, та й візуально можна помітити, що телевізор має високий запас по яскравості. Він прямо вражає, але давайте про все по порядку і відверто поговоримо. Ви на каналі smartshop.kr.ua, і сьогодні в нашій студії miniLED телевізор від TCL 55C765. Почнемо з того, що модель належить до лінійки 2024 року, але до України ці телевізори добралися лише в 2025. Тому що сертифікація, тому що затримка з поставками – це головні причини, чому ми тільки зараз будемо дивитися на цей телек. Але його дизайн та внутрішня начинка дозволяють йому залишатися актуальним ще весь 2025 рік. Переходимо до розпакування і відмічаємо, що в комплект входить центральна підставка, яка складається з двох частин, болти для збірки, далі традиційні і знайомі пульт дистанційного керування, товстий кабель живлення, гарантійний талон та дуже стисла інструкція користувача. Гарантія на офіційні телевізори TCL складає 2 роки. Пульт вже знайомий нам по іншим моделям, дуже зручний в руках, але, як я й казав раніше, не викликає у нас відчуття преміальності телевізора. Ви, друзі, вибачте, але я скажу свою загальну думку, бо за це і цінують наш канал. Тут все без прикрас. Ви маєте зрозуміти, що ви купуєте і що ви отримуєте. Тому про преміальність матеріалів я тут говорити не можу. Дешевий пластиковий пульт, більша частина корпусу телевізора також з пластику, і я не можу сказати, що він тут прям височенної якості. Перші декілька днів буде відчуватися легкий запах пластику в кімнаті, де ви будете встановлювати цей телевізор. Дизайн задньої частини телевізора монолітний і виглядає стримано та привабливо. По центру спостерігаємо низькочастотний динамік Onkyo, який забезпечує повноцінний спектр частот в телевізорі по звуку. Про звук, до речі, ми поговоримо трошки згодом. В телевізорах TCL всі роз'єми розташовані праворуч, а ліворуч тільки живлення. Врахуйте це при плануванні місця встановлення. По інтерфейсам маємо композитний роз'єм, третій та четвертий HDMI на 60 Гц, оптичний вихід багатоканального звуку, високочастотні входи для різних типів антен, перший та другий HDMI вже з підтримкою 4К 144 Гц, далі RJ45 та високошвидкісний USB. Як ми з вами бачимо, все розташовано на боковій грані телевізора, що дозволяє встановити його максимально близько до стіни. Але не забуваємо про динамік сабвуфера, хоча він розташований дещо під нахилом та не буде резонувати на стіну.
Передня частина телевізора виглядає привабливо з дуже тонкою металевою рамкою матриці і додатковим ярликом Premium Quantum Dot miniLED. І знявши плівку з екрану, ми побачимо дійсно сучасний телевізор з привабливим дизайном. В цьому полягає секрет моделі 55C765. Під час складання телевізора не відчувається преміальності. Телевізор також не дуже важкий, як для miniLED екранів. Але коли він вже зібраний і стоїть на ніжці, нічого не викликає у нас думки про мінімалізм чи економію на матеріалах. Виглядає солідно. На нижній частині прихований мікрофон для керування голосом без використання пульта. Але зауважу, якщо в вашому телевізорі встановлена українська мова, то керування голосом не працює, тільки з пульта і тільки обмежено у вигляді пошуку на YouTube чи погоді на сьогоднішній день. А от на чому вони економити не стали, так це екран та його підсвічування. З перших хвилин експлуатації відчувається височенна яскравість екрану, я б сказав, навіть занадто для звичайного щоденного використання. Завдяки великому запасу по яскравості можемо вивести картинку на приємний рівень, а також зробити деталі в темних частинах кадру більш виразними. Взагалі, по зображенню про реалістичність картинки ми тут не можемо говорити, але контрастність та яскравість деталей тут дійсно заслуговують нашої уваги. Картинка насичена, наповнена кольорами, сцени дуже яскраві. Це точно для тих, хто полюбляє соковиті кольори та динаміку в зображенні. Завдяки широкому спектру регулювань можна вивести картинку під власні вподобання. Але скажу одразу, не відчувається, що на екрані є якась економія. Стосовно заливки кольорів, вона рівномірна, без просідання в кутах. Але трошки я помітив дещо жовтий відтінок на білому по периметру екрану під час заливки. Це не дуже критично, але я впевнений, що серед покупців таких телевізорів є люди, які будуть не дуже готові до цього. Тому краще попередити одразу, ніж потім мати проблеми з поверненням телевізора. Ще один цікавий момент, який я помітив одразу. З коробки телевізор має знижені параметри по яскравості, але коли ви змінюєте яскравість екрану, вона змінюється відчутно до 60%, а вже після 60% вже взагалі не відчувається якихось змін. По HDR, дорогі глядачі, обмежень тут немає. Dolby Vision, HDR10, HLG, дивіться все і ви побачите дуже круту деталізацію. І ви тільки подивіться на яскравість зображення і врахуйте, що камера зараз не передає всі відчуття на 100%. Це дуже вражає. Такий телевізор буде важко встановити на одну полицю з відомими корейськими брендами. Він точно їх переможе по картинці. Тому якщо вам пощастить побачити цей ТВ поряд з корейцями, подивіться, чи не скручена на ньому штучно яскравість екрану, бо по ціні він однозначно переможе і по якості та мультиформатності також рівня серед відомих корейських брендів йому не буде. Та й не забуваємо операційну систему, яка для багатьох є привабливою. Нагадаю, що тут встановлено VA-матрицю, з 720 зонами локального затемнення, що дає височенний контраст та насичений чорний. В мене питань до телевізора не виникало взагалі, а от при перегляді темних фільмів я би радив дещо зменшити рівень локального затемнення, щоб не втратити важливі деталі в темних частинах кадру. Під час коригування цього параметру, як ви бачите зараз на екрані, телевізор не так агресивно коригує затемнення світлодіодів в цій зоні, тому під дію затемнення вже не потрапляють дрібні деталі, що в свою чергу збільшить деталізацію та інформативність зображення. В цілому VA-матриця вже дає хороший рівень чорного. Також повноматрична підсвітка – це чудове рішення для рівномірності заливки, а ще й miniLED – це також взагалі класне поєднання. Операційна система Google TV 12 версії. Працює на цьому телевізорі в розподільній здатності 4К дуже плавно та без гальмування. Все це завдяки процесору Pentonic 700, який чудово виконує свою роботу в поєднанні з 2,5 ГБ оперативної пам'яті. Хоча половину гігабайту оперативної пам'яті тут виділено під роботу процесора зі штучним інтелектом. Тому загалом ми маємо 3 ГБ. Вражає, друзі, об'єм вбудованої пам'яті цілих 64 ГБ, з яких вам вже доступно 47. Тепер немає питань до кількості встановлених додатків та їх додаткової буферизації. Це величезний плюс для сучасного користувача та постійно зростаючої якості контенту, яка тягне за собою зростання об'єму даних. Велику увагу я хотів би приділити геймінгу на телевізорі TCL 55C765. Він тут дійсно на дуже хорошому рівні. Завдяки величезному запасу по яскравості грати в HDR режимах – це просто задоволення. Тут у нас вже зовсім мало вимог до реалістичності, але ми з вами дуже вибагливі до деталізації та низької затримки. До зйомки цього ролика я грав на своєму OLED і можу сказати, що такий рівень реакції та динамічного зображення, як ви бачите зараз, мене цілком влаштовує. Подивіться, локальне затемнення не працює, але при цьому я не бачу засвітів чи плям на екрані. Матриця та підсвітка дійсно високого класу. Далі по швидкості реакції екрану та input lag маємо показник до 20 мілісекунд, і я не відчув затримок у грі. Все виглядає динамічно, наповнено та цікаво. В гонках я також не помітив фризів чи пропусків кадрів. Звертаю вашу увагу на об'єкти по краях кадру, все рухається плавно і без ривків, що нам дає приємне задоволення від ігрового процесу. Окремо відмічаю зручне ігрове меню, яке можна викликати затисканням кнопки на 3 секунди. Тут ви побачите всі показники гри та технології покращення ігрового процесу, а також можете налаштувати режим зображення, який вам до вподоби, а ще увімкнути додаткові опції, які допоможуть вам у грі. В цілому я дуже високо оцінюю можливість використання цього телевізора як ігрового екрану. В ньому є всі сучасні технології, які пов'язані з ігровими консолями.
Геймінг на цьому телеку – це вдале рішення. По звуку є важлива інформація для вас. Маємо звукову систему Onkyo, яка складається з двох широкополосних динаміків по 15 Вт, вони розташовані внизу, та 20-ваттного сабвуфера на задній частині телевізора. Зараз ви почуєте коротенький фрагмент з тестування звуку цього ТВ, повноцінний ролик буде доступний для спонсорів нашого каналу.
Together. Now your enemy is my enemy.
В цілому звук завдяки сабвуферу стає потужним та повноцінним. Динаміка як під час перегляду фільмів, так і в грі відчувається. Але важко назвати саме цей звук чистим та насиченим. Я не можу сказати, що динаміки тут встановлені височенної якості. Він звучить гучно, але трошки не дістає по об'єму та чистоті. Такий звук однозначно буде кращим, ніж в телевізорах від відомих конкурентів з більшою ціною. І повірте, набагато краще. Я також впевнений, що 90% покупців цієї моделі не будуть планувати купівлю додаткової акустичної системи. Ми, до речі, працюємо для вас щодня і без вихідних, створюючи контент та обираючи найкращі телевізори для ваших родин. Ваша підписка на канал або підтримка лайком та коментарем – це чудова винагорода для нас. Будемо дуже раді новим користувачам, які цінують український контент. Телевізор TCL 55C765 – це новий рекорд по яскравості в цьому бюджеті. Враховуючи останні зміни в ціні на цей телевізор, ви отримуєте за приємні кошти сучасний miniLED екран з технологією квантових точок. Мультиформатний, швидкий на операційній системі Google TV та з великою пам'яттю апарат дозволить вам використовувати можливості Smart TV на максимум. Ігри, як ви вже встигли зрозуміти, також супер. Цей телевізор для тих, хто полюбляє яскраве та динамічне зображення, але він не підійде для тих, хто більше за реалістичність та глибину картинки. Він створений, щоб поборотися з конкурентами та забрати долю в miniLED екранах, і для цього у нього є всі шанси на перемогу. Дякую вам за перегляд цього відео. З вами була команда магазину smartshop.kr.ua. Ми кожного дня працюємо для вас з задоволенням. Побачимось в наступних відео.